Офіційний гібридний Lexus 16-го року у нас в продажі. Автомобіль з ідеальною історією, купувався новим в Україні. Не битий, не фарбований. Непогана комплектація, є передні, задні парктроніки, дуже красивий шоколадний колір. Лінзована оптика, LED габаритні вогні, оригінальні легкосплавні диски. Є два комплекта гуми. Автомобіль на безключовому доступі. Також в нього дуже красивий салон. Просто гляньте. В бежево-чорних кольорах з електроприводом передніх сидінь, шкіряний мультируль, додатково встановлена сигналізація. Пробіга в нього 123 тисячі кілометрів, запуск двигуна з кнопки, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, є камера заднього виду. Дуже він мені подобається візуально. Їде ця машина також дуже цікаво. Ось його задній ряд також в хорошому стані. Електропривод багажника з оригінальною шторкою і з оригінальною докаткою. Приходьте до нас на тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Всім гарного дня!